До нас знову приєднався Джордж для того, щоб дізнатись, що таке сума членів геометричної прогресії. І пропоную це дізнатись на досить таки життєвій ситуації. Для цього давайте намалюємо табличку. В цій табличці буде два стовпчики. В одному у нас зазначатиметься рік, а точніше початок року, початок року, а в іншому кількість грошей на рахунку. Грошей на рахунку. Кількість грошей на рахунку. Уявіть, що ви щороку хочете вкладати на рахунок по тисячі гривень. І при цьому вам ще банк пропонує п'ять відсотків від всіх цих грошей на рік. Ну, ми подивимось, скільки у вас буде на початку першого року, другого року, третього і так далі. Отже, на початку першого року ви просто вклали тисячу гривень на рахунок. Отже, на рахунку у вас буде тисяча гривень. На початку другого вже трошки цікавіше, оскільки ви вкладаєте знову ж таки тисячу гривень на початку року. Але не забуваємо, що у нас лишилась тисяча гривень з першого року. І на них ще й накрапало п'ять відсотків. А як можна по-іншому записати тисяча плюс п'ять відсотків? Насправді можна просто тисячу помножити на одну цілу п'ять сотих. Ну, ми так і запишемо. тисяча множити на одну цілу п'ять сотих. А тепер зупиніть відео і здогадайтеся, скільки у нас буде на третій рік. Отже, на початку року, як завжди, ми вкладаємо тисячу гривень. До того ж, у нас лишилась тисяча гривень, яку ми вклали на початку другого року. На них накрапали п'ять відсотків, і в нас вийшла тисяча множити на одну цілу п'ять сотих. І не забуваємо про гроші, які ми вклали аж на початку першого року. На них знову ж таки накрапали відсотки. Тобто ми знову маємо помножити на одну цілу п'ять сотих. І це в нас вийде тисяча множити на одну цілу п'ять сотих у квадраті. А тепер головне питання. Скільки у нас буде грошей на рахунку на оцей якийсь енний рік? Зупиніть відео і спробуйте самі дізнатись. Як завжди, на початку року ми вкладемо тисячу гривень. Також з попереднього року у нас вийде тисяча множити на одну цілу п'ять сотих. І так далі, аж до якогось енного доданку, який у нас лишився аж з першого року. Це буде точно у нас тисяча множити на одну цілу п'ять сотих у якомусь степені. Але який нам необхідно степінь? Ну, ми глянемо на попередні роки і дізнаємось. У нас на другий рік був перший степінь, на третій був другий. Отже, степінь – це номер року мінус одиничка. А отже, на n рік у нас степінь буде n мінус один. Насправді, ось це все це є сумою членів геометричної прогресії. Ну, ми запишемо це. Сума членів Сума членів геометричної, геометричної, геометричної прогресії. Прогресії. Для узагальнення знань пропоную пригадати, що таке геометрична прогресія. Запишемо це. Геометрична, геометрична прогресія. Прогресія. І тут дуже важливо, що у нас є таке слово ще, як послідовність. І це те ж саме, тобто це синоніми. Послідовність. Ви можете зустрічати як геометричну прогресію, так і геометричну послідовність. Головне тут не заплутатись і розуміти, що це одне й те саме. Отже, що таке геометрична прогресія? Вона задається таким чином. Щоб отримати кожен наступний член, треба попередній член помножити на якийсь сталий множник. Наприклад, нехай у мене першим членом геометричної прогресії буде двійка. І я обрала, що в мене цим множником буде три. Отже, щоб отримати наступний член, мені треба два помножити на три. У мене вийде шість. Щоб отримати наступний, попередній знову множу на три. Отже, шість на три – це буде вісімнадцять, а вісімнадцять на три – це п'ятдесят чотири. А сума членів геометричної прогресії – це, по суті, сума всіх цих чисел. Тобто в даному випадку це два плюс шість плюс вісімнадцять і плюс п'ятдесят чотири. Отже, в цьому відео ми дізналися, що таке сума членів геометричної прогресії і де реально її застосувати у реальному житті.